Розділ шістдесят два. Конгрегація П'ятниця. Славлять Аллаха ті, хто на небесах, і ті, хто на землі, царя, святого, великого, мудрого. Він той, хто відіслав до неписьменних посланця з-посеред них самих. Читає він їм знамення його, очищує їх ними, вчить їх писання та мудрості, хоча раніше вони перебували в справжній омані. Та інших серед тих, які ще не приєдналися до них, а він – великий, мудрий. Це милість Аллаха, дарує він її, кому побажає, а Аллах володіє милістю великою. Ті, яким наказано триматися Таурату, але потім не дотрималися вони цього, схожі на віслюка, навантаженого книгами. Яким же злим є приклад людей, які відкидають знамення Аллаха. Аллах не веде прямим шляхом несправедливих. Скажи, о ви, які є юдеями! Якщо вважаєте ви себе ближчими до Аллаха, ніж інші люди, то побажайте собі смерті, якщо ви правдиві. Але не побажають вони її ніколи через те, що творили руки їхні. Аллах знає нечестивих. Скажи, воістину, смерть, від якої тікаєте ви, істинно спіткає вас. Потім повернетесь ви до знаючого потаємне й видиме, і сповістить він вас про те, що ви чинили. О ви, які увірували! Коли закликають вас на молитву в п'ятницю, то зверніться до згадування Аллаха і полиште справи торгівельні. Це краще для вас, якщо ви розумієте. І коли молитва закінчиться, то розходьтеся по землі, шукаючи милості Аллаха, і згадуйте Аллаха часто, можливо, матимете ви успіх. Але коли бачать вони торгівлю чи розвагу, поспішають вони до цього, залишаючи тебе стояти в мечеті. Скажи, те, що в Аллаха, краще від розваг і від торгівлі, і Аллах найкращий із тих, хто наділяє.